Пане Миколо, я рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Тож депутати сьогодні не проголосували за законопроєкт, згідно з яким журналісти-розслідувачі вважали себе поза законом. От поясніть, будь ласка, як загалом так вийшло, що в проєкті про кримінальне покарання щодо зловживання даними з'явилися такі норми, які відверто би знищили чесну журналістику?
Ну, <laughs> не знищили б вони чесну журналістику. Насправді ці норми діють і зараз. Це був такий технічний, скоріше, проєкт, але дійсно готували його ті депутати, які мали на меті закрити доступ журналістів до реєстрів. А в умовах, коли судова влада в нас фактично є повністю залежною від влади, і влада хоче приховати цілу низку фактів, то це би принаймні унеможливило не лише роботу журналістів, а й викривачів, тих, хто є джерелами для журналістів. І, звичайно, це становило в собі дуже серйозну небезпеку. Саме тому зал цього законопроєкту не підтримав. Треба розуміти, що дійсно в багатьох європейських країнах доступ до державних реєстрів є обмеженим. Його не можна використовувати так, як хтось хоче. І в нас теж ці обмеження діють. Насправді вони діють і зараз. Депутати під виглядом того, що хочуть захистити національну безпеку від шпигунів, колаборантів і інших негідників, які використовують там, наприклад, розміщення стратегічних підприємств, вони внесли поправки, запропонували уточнити певні норми цього законопроєкту і збільшити покарання за те, хто має доступ до державних реєстрів, якщо він передає цю інформацію третім особам і третіх осіб, тобто журналістів, за друк цієї інформації. Але що б це означало? Ну, наприклад, цей проросійський депутат, який втік в Лондон, як його прізвище вилетіло мені з голови, вибачте, з колишньої «Слуги народу», який захисник Російської православної церкви, Дмитрук, абсолютно вірно. От про нього стало відомо саме завдяки доступу до реєстрів, як і про багатьох інших злочинців. І для того, щоб такого унеможливити такий доступ для журналістів, і ініціювали якраз подання цього законопроєкту депутати під виглядом бажання наблизити це до європейських норм. Але тоді до європейських норм треба наблизити і незалежність судової системи, і політичну відповідальність, і дуже багато інших наших політичних процесів, які, на жаль, нас скоріше нагадують російські норми, аніж європейські.
Ну, власне, і от, на вашу думку, чи може бути це справді умисною якоюсь інтеграцією цих сумнівних пунктів, щоб журналісти не заважали саме посадовцям оцих різних рівень? Тобто вони на це йшли абсолютно свідомо, наскільки я розумію, так?
Я думаю, так. Вони хотіли, щоб не можна було надавати журналістам інформацію, і ті, хто її надають, для них пропонували підвищити покарання до 15 років ув'язнення, а для журналістів або для тих, хто користується такою інформацією, до 8 років. Очевидно, робилося це під виглядом того, що це проти колаборантів, а проти колаборантів це і зараз можна використовувати. У нас є стаття про державну зраду, і ніхто не застосовує, не заважає застосовувати і зараз. Але в такому разі це можна було б застосувати навіть до тих людей, які хочуть розповісти суспільству правду, тобто до журналістів. Розумієте, наша влада, вона діє чи приймає рішення під тиском суспільства, а суспільство під тиском медіа.
Угу.
Через те роль журналістів для демократизації нашої країни є надзвичайно великою. І позбавити журналістів цієї ролі якраз і хотіли автори цих норм.
Але ви знаєте, мені тут пригадався оцей саме, пам'ятаєте, законопроєкт про дрова, який теж так сколихнув суспільство, так, і в медіа, зокрема, писали, і от тоді президент його не підписав, і цього разу маємо отакий законопроєкт. Але загалом, як так сталося, що от навіть попри цей суспільний резонанс, якісь такі очевидні недоліки, цей закон у такому вигляді, ну, все одно підтримало навіть понад 200 депутатів, якщо я не помиляюся. От чи можна...
Ну, це подивіться, хто його підтримав, які це депутати. Це депутати з фракції «Слуга народу», а також з колишніх фракцій ОПЗЖ. Мені здається, ще «Довіра», частина «За майбутнє», декілька чоловік і позафракційні. Тобто жодна з демократичних фракцій, ані «Європейська солідарність», ані «Голос», «Батьківщина», мені здається, теж за це не голосувала. Тобто ті фракції, які хоч якось спираються на голоси українців і переживають за європейське майбутнє і за демократичну Україну, не дали за цей законопроєкт жодного голосу.
Ну, але загалом, чи можна вважати це от цей перелік людей, які, ну, що вони от кинули виклик навіть журналістам?
Можна сказати, що вони хочуть обмежити роботу журналістів для того, щоб журналісти не контролювали владу, а вони хочуть діяти безконтрольно, будучи у владі. Так сказати можна.
Ну, то ще цікаво, чому цей законопроєкт, він проходив лише у Комітеті правоохоронної діяльності і от не потрапив саме до Комітету свободи слова.
Ну, тому що він вже там не вказано, що це стосується саме журналістів. Там сказано, що це стосується будь-кого.
Угу.
Будь-який блогер, який не є зареєстрованим журналістом, або будь-хто може це зробити. Хоча очевидно, що думка Комітету свободи слова мала би бути врахована під час розгляду цього законопроекту.
Ну і законопроєкт цей пішов по другому колу, так, на допрацювання, і то це відбулося, власне, через оті пункти, що блокували роботу журналістів.
Так, звичайно. Ну, не лише журналістів, так само викривачів корупції, так само будь-кого, хто хоче боротися з корупцією. Це може бути не журналіст, це може бути особа, якій стали відомі факти або незаконного збагачення, незаконного перетину кордону, будь-яких незаконних дій, які видні в реєстрі. Якщо ця особа надасть цю інформацію журналістам, то вона буде переслідувана ще більше, ніж самі журналісти.